Таропрогноз для вас, водолії. Важлива подія тижня та порада, професійна діяльність та фінанси, особисті стосунки для тих, хто в парі, і особисті стосунки, хто в пошуках кохання. Ну що ж, водолії. Важлива подія за арканом справедливість – це заключення контрактів для когось програється, можливо, якихось договорів, угод, оформлення та підписання важливих документів, пов'язаних чи з орендою, чи зі спадщиною, можливо. Це також можуть бути співбесіди важливі, іспити чи якісь повістки до суду та інших державних установ. Також справедливість означає, що якась важлива ситуація для вас нарешті проясниться і все стане на свої місця. І туз кубків на пораду говорить, що ви сміливо можете покластися цього тижня на свою чуйку, на свою інтуїцію. Вона підкаже вам вірний шлях. Робота. Карта показує приплив клієнтів, якщо ви працюєте у відповідній сфері. Може програтися пропозиція додаткових заробітків, але перевіряйте, чи все легально за цією картою. Загального диявол говорить, що вам доведеться пройти випробування на міцність та кмітливість, тож будьте уважні, щоб досягти вершин у своїй справі. Не сильно довіряйте людям в цей період, тому що є ризик обманів та маніпуляцій. Фінанси. Гроші є, але нема часу їх витрачати. Ви занадто заклопотані цього тижня і на роботі, і в повсякденному житті, якимось побутом. 10 жезлів часто говорить про вміння накопичувати кошти на якусь важливу ціль. Можливо, ви так і робите. Це може бути пов'язано також з ремонтом будинку чи переїздом до іншого житла, щось таке подібне. Стосунки, хто давно із вас, водолії, вже в стосунках, хто в шлюбі, стежте за своїм язиком і яким тоном ви говорите. Паж мечів може здійняти скандал на рівному такому місці. Це поток закидів, порожня критика та абсолютно безглузді, я б сказала, словесні суперечки. І можу повернутися знов До туза кубків, яка випала вам на пораду, навпаки, частіше говоріть своєму партнеру гарні слова, компліменти, не скупіться на обійми та посмішки, і тоді паж мечів вас не зачепить. Вільні водолії будуть засипані увагою від протилежної статі. До когось будуть залицятися прямо на роботі чи в учбовому закладі, якщо ви навчаєтеся. Ваша популярність навіть може визвати конкуренцію у протилежної статі. Від вас будуть йти флюїди, дорогі мої водолії. Тож будьте готові обирати собі партнера, який саме вам сподобається. Гарного вам тижня!